Друзі, всім привіт! І ось нарешті, о, після довгої такої перерви в мене дійшли руки щось для вас записати. Що це буде? Це будуть порожнібаночки. У мене їх трішки так назбиралося, а оскільки у нас іде новий рік попереду, то хочеться позбавитися всього зайвого в домі, тому і <clears throat> вирішила записати сьогодні це відео. Також це зумовлено більш-менш легшими, легшим навантаженням і на роботі, а з'явився який-не-який вихідний, і ось <clears throat> можна трішечки щось записати, тому що в мене вже, мабуть, місяць як нічого не виходило на каналі. Між тим, хочу привітати всіх вас з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Для нас, українців, мені здається, одна головна мрія залишається і одне головне бажання – це <clears throat> мирне і тихе небо на нашій території, тому що сьогодні ніч така була, знаєте, вся вона в роздумах, і ти отако прокидався, трохи десь куняв знову, і під звуки цих шахедів і ракет <clears throat> якось отаке, ну, я думаю, що всі ви знаєте цей стан. І от у мене десь в якихось моїх сновидіннях така прос-, проскакувала думка: ой, Ютуб, ой, відео треба <laughs> записати. Знаєте, чогось воно завжди всяке таке думається, дуже-дуже різне. І от я сьогодні встала зранку і думаю, так, живі, здорові, йдемо далі. І ось на вечір прийшла, думаю, все позбираю і запишу для вас таке відео. Тому запрошую, поїхали. Перше, що у мене закінчилося, це ось такий ось гель для душу. Я його купувала в Єві. Це відносно новинка, я так розумію, у Єві. <clears throat> Ви знаєте, мені сподобався цей гель для душу, крем-гель для душу для чутливої шкіри. Він такий, як молочно-парфумований якийсь, дуже ніжний в нього аромат в цього геля. І, в принципі, по своїм властивостям мені він сподобався. Місто Дніпро, я бачу, виготовляє, тому там ще блакитний є такий, можете спробувати, там цінник відносно недорогий, до ста гривень точно. І якби можна себе потішити. Я думаю, що ви залишитесь задоволені. Єдине, що я не розібралася спочатку з помпою і взяла з іншого гелю для душу, але потім вона все-таки була робоча. Помпа на ньому була ось така ось біла.
А гель для душу, з яким я хочу дуже з вами поділитися, я показувала його у своїх покупках від марки Lux. Здається, це Польща виготовляє. От саме ось цей з іланг-ілангом і центелою, він неймовірно гарно пахне, неймовірно такий, знаєте, якийсь природній має аромат, ненав'язливий. По кольору, тому що тут ми налили просто рідке мило для рук, яким користуємося зараз, <clears throat> а по кольору він трішечки більш зеленкуватий, ніж ось ця, ніж оце рідке мило. Дуже класний гель, його тут сімсот двадцять мілілітрів, коштував він сто сімдесят дев'ять гривень, здається. Рекомендую спробувати, він не пересушує шкіру, дуже гарно доглядає, і тут такий пластик цупкенький, ну, сподобався, мені дуже приємно ним було користуватися, обов'язково повторю. Так, ще один гель для інтимної гігієни, я його вже повторювала. Family Doctor – це відносно недорогий такий бренд, також представлений в Єві. Тому, в принципі, ну, я вам скажу так, є і кращі гелі для душу, ой, для інтимної гігієни, тому, мабуть, його я не можу вам там сто відсотків рекомендувати. Здається, були в мене з ним якісь там моменти. Але, я ж кажу, купувала його вже вдруге. Ну, в принципі, непоганий, але якби ж я трошечки раніше ці баночки пусті зняла, <laughs> то в мене все було по-свіжому. Але, мабуть, все ж таки не будемо його рекомендувати і відставимо сюди. Так, далі, ну, що я тут дістала? Ось такий засіб від Sky. Здається, купувала його в Аврорі, а можливо, в, ні, в Єві, мабуть, таки в Єві, так. Один літр з харчовою содою. Ви знаєте, класний собі такий розхідник для миття посуду. Е, нічого не можу сказати. Досить такий приємний аромат, нейтральний, ціна бюджетна, тому ось такий засіб можу, в принципі, вам рекомендувати. Ну, таке я щось зробила. Так, нехай там, ладно, положимо його сюди. Далі покажу вам для волосся, що закінчилося вже дуже давно. Ельсеф, я колись вже казала вам, що мені, в принципі, подобається цей шампунь, шампунь-філер гіалуронова, з гіалуроновою кислотою. Дійсно, він зволожує волосся, Тому ті, кому не потрібно значне зволоження, він, мабуть, не підійде. Не підійде. А мені він, наприклад, сподобався. Він якось пом'якшував волосся, він непогано очищав шкіру голови, і в нього такий приємний квітковий аромат, який дуже смачно пахне, коли от довго ходиш там або хвостик зав'язаний, або так як у мене на роботі ми носимо головні убори такі спеціальні, то коли ти це знімаєш, прям такий дуже приємний аромат. Так, в принципі, сподобався ось такий кондиціонер від Nature Box з авокадо, як бачимо. Мілана моя хвалила його, бо Мілана в мене ще той гурман по всяких доглядових штуках для волосся. Тому е, можу рекомендувати, купувала його в Сільпо по акції. Ой, друзі, я тут розказую вам, а я ж не похвалилася скатеркою новою. <laughs> Хотіла почати з цього відео, але е, трошечки загаялась. Подивіться, яка у нас красива скатерка нова. Сьогодні купила, так от застелили, дуже гарно. Таке пір'ячко тут блискученьке. І приємний такий сірувато, сіруватий відтінок <clears throat> основної частини. Так, далі, далі, що ми покажемо вам? Далі буде ось такий ось Dove. Я вже колись, по-моєму, розказувала вам за нього. Мені дуже сподобався ось цей Dove з матчею. Він приємно пахне. Аромат такий прям свіжості, квітковості. Дуже класний, я б залюбки носила такий парфюм. І непоганий захист дає, тому рекомендую, можна брати. Далі зараз підуть засоби лінійка від Simple. Така в мене пляшечка, звичайно, забризкана. Вже неодноразово брали цю водичку міцелярну, мабуть, це в нас вже п'ята. Гарно, делікатно очищає, в принципі, ніяких нарікань, тому <clears throat> можу рекомендувати. Сьогодні ми, до речі, взяли іншу водичку, можливо, в наступному відео покажу покупки наші. Брала на пробу ось такий гель з пілінг, да, гель-пілінг, тому що такі невеличкі скрабуючі частинки були в ньому. Як вам показати? Ніяк не покажу. Ось, моїй мамі він дуже сподобався. Ну, в принципі, і мені також засіб для вмивання він йде, бачите? Але от мені він такий з невеличкими мікрочастинками відшелушуючими. <clears throat> Тому можу рекомендувати, взагалі марка Simple досить таки непогана. Далі покажу вам міцелярку. Це мені присилала мама з Італії. Що хочу сказати, вона дуже чудово змиває макіяж, але вона настільки сильно пече, що тут її ось залишилась крапля. Я її, звичайно, добила, можна сказати так. Але я, ну, це просто страшенний такий <laughs> відчуття підпікання. І ще в неї дуже неприємний запах. От прям якийсь він такий, фу, не, не, несмачний, несмачний запах у цієї водички. Так, наступна умивалка, тут її ще також трошки є. Сода від Холіка Холіка нам не сподобалась вона з Міланою, не побачили ми ніякого від неї ефекту. Якось вона агресивно чи що очищає. Ну, коротше кажучи, не рекомендую, її там ще є трішки. Поставимо цю ялиночку. Але хочу викинути, не хочу її навіть зберігати. Далі сподобалася нам ось ця сироватка, це мамі моїй привозила знайома з Німеччини Ісана. Ось така фіолетова сироватка, щось тут колаген Energy. Прикольна така, прикольна штука. Я думаю, що таке можна у Ватсонсі у нас знайти. Можливо, колись іще й повторю. Непогана сироватка, і я думаю, що вона досить бюджетна. Далі колись моїй Мілані дарували ось такий набір, це скло, тонік і сироватка. Як бачите, вона його докористувала в проміжках, все ж таки вона зараз на терапії такій, на лікуванні знаходиться і в подальшому. Але, однак, вона цю парочку добила. Там ще один засіб був <clears throat> якийсь, але він майже повний. А ось цей тонер і сироватку вона використала. Ну, каже, непогано працює. Такі наборчики можна зустріти в Єві, зокрема, можливо, і зараз, до Нового року, зверніть увагу, можливо, там є в асортименті щось таке. Подарунок дуже шикарний, виглядає так прям по-багатому. Креми, які у нас частенько повторювалися, це такий розхідник для всієї сім'ї. Ось у мене навіть аж дві <laughs> баночки. Це Nivea Care, щось мокре таке, два, п'ять в одному. Вони є ще синенькі такі. От мені синенький більше подобається, він не викликає в мене ніякого подразнення, а ось цей рожевий трошечки так мені підпікав моментами. <clears throat> Так, далі покажу крем, який дуже часто ми купували Мілані, купуємо зараз. Біодерма Sebium Sensitive, використовую його, він мало дає зволоження, тому вона там ще знаходить якісь варіанти по зволоженню для себе, але ось ця Біодерма Sensitive, постійний її помічник, в кого шкіра схильна до акне, то я думаю, що вам не завадить такий крем. Далі по кремам ще покажу сонцезахист Біокон. Ви знаєте, класний крем, мені сподобався. На наступне літо, якщо буде <laughs> напряжно якось з грошима і там не хотітиметься більш дороге щось купувати, то в принципі можна брати. Мені сподобався Біокон, гарно зволожував, таке лице аж лисніло на сонці і, в принципі, захищав. Не можу нічого сказати. От, так, сюди його поставимо. Так, ще один сонцезахист, який не закінчився, який я збережу до наступного сезону, дай Бог будемо живі, здорові. До двадцять шостого року він дійсний, хоча до нуль другого двадцять шостого. Ну да, вже так, знаєте, може і не збережу, але його тут і не так багато залишилось. Від Oriflame спрей такий, знаєте, сонцезахист ес пе еф п'ятдесят, дуже класний, але два але. Перше, <laughs> це його треба нанести і все ж таки рукою розподілити по тілу. І друге, це краще робити десь на відкритих територіях, тому що запах має він дуже приємний. От бачите, він такий жирненький, назбиралося тут уже так. Але все одно, коли ти його розпилюєш, оці ось аерозольні ці частки, вони прям літають скрізь і в носі, і в роті. Оце мені в ньому не подобалось. А так, по швидкості, якщо треба щось там швиденько десь вибігти, ну як, сонцезахист, звичайно, за двадцять хвилин хоча б наносити потрібно до виходу на сонечко, але разом з тим мені це було дуже зручно користуватися ним. Єдине, що завжди його потрібно рукою підправляти. Тому що я собі мала необережність нанести його на спину, і, друзі, так у мене ще до сих пір залишилася така, <laughs> як галочка, наче на спині. От, от тобі такий сонцезахист. Тому, можливо, я його ще повторю, але є певні нюанси використання ось таких аерозольних сонцезахисних засобів, як на мою думку. Далі ми з вами що? Перейдемо? Ну, давайте тему обличчя закриємо. Це Ось такий ось крем від Enough. Класний тональний крем. Це в мене вже другий тюбик. Перший мені подарила сестра. Виглядає він ось так. Алінка моя мені його дарила. двадцять перший відтіночок. Ем, класний, мені по відтінку він дуже супер підійшов. Прекрасно перекриває, дуже делікатний, не пересушує, немає стягнутості, немає цієї маски на лиці. Ну, у мене дуже позитивні відгуки стосовно цього тонального крему. Я вже замовляла собі вдруге. Тобто ось Алінка мені подарила отак, от без коробочки. Ця коробочка вже від мого, замовляла на Єві, зараз ним користуюся. двадцять перший відтіночок, тональний крем Enough. Там дуже велика палітра, по-моєму, є з чого вибрати цих засобів тональних, саме під ваш тон. Можу рекомендувати, мені сподобався цей кремчик і користуюсь ним і зараз, і, мабуть, буду повторювати і в подальшому. Хто має проблему з вусиками, кому потрібно там якісь делікатні зони пропрацювати на обличчі, можу порадити ось такий віск від My Body. Це продається марка в Єві. Швидкий та легкий засіб для видалення волосся в домашніх умовах. Це дійсно так. Він містить смужечки, які я розрізаю на чотири частинки, одну смужечку, і мені її, в принципі, вистачає дуже-дуже надовго, мається на увазі однієї цієї смужки, цих чотирьох частинок, а їх там, я навіть не знаю, скільки всього цих смужок. Ну, не будемо вже вдаватися в деталі, але дуже класний такий і бюджетний віск. Тому залюбки, друзі, вам можу рекомендувати, хто має таку необхідність. І, до речі, волосся в зоні вусиків стає таке, знаєте, досить-досить слабеньке, легше вже піддається і, ну, ніяких взагалі не бачу проблем. Ну і завершимо це відео. Чим ми завершимо? Ага, ще шампунь. Шампунь колись мені приходив у косметичці від Віші, Dercos, по-моєму. Ви знаєте, класний шампунь, гарно очищав, так аж до скрипу, але все одно мені замало ось цього п'ятдесятимілілітрового тюбика, щоб розпробувати. Ну, а відчуття такого якби очищеного волосся, шампунь проти випадіння він йде, проти випадіння волосся. Я не знаю, як там з випадінням, але очищав він волосся до скрипу. Мені здається, все ж таки це такий маркетинговий хід стосовно цього випадіння, тому що випадіння — це набагато ширші і глибші проблеми, ніж просто <laughs> помити голову. Хоча і голову треба очищати правильно також, ніхто не сперечається. Дві зубні пасти зараз покажу, які нам сподобались. Ось така для діток.
Брала Маркуші. Да, у нас дуже часто зубні пасти страждають отакою половинкою, <laughs> тому що у нас і сьогодні е, знову закінчилася паста, і всі взяли старий добрий зубний порошок, який я колись взяла на Укрпошті. І ви знаєте, він так виручає в такі моменти, коли немає чим, то зубний порошок дуже навіть <laughs> виручає. Лакалут ось така для, для діток шість плюс. Прикольна паста, в принципі, можу рекомендувати. <clears throat> І спробуємо ще. А пасту, яку я дуже рекомендую, яка для мене стала повною новинкою, нам її порадила сестра мого чоловіка. Це вона працює лікарем-стоматологом, тому це рекомендація така прям від стоматолога, по-серйозному. Ортодонтична ось така паста зубна Вітіс, саме зелененька. Політика цінова двісті тридцять п'ять гривень, останній раз бачила в Києві. Ось була, до речі, в аптеці біля лікарні бачила цю пасту. двісті тридцять п'ять гривень. Я не вважаю, що це надто дорого. Тут ось така, подивіться, навіть по-серйозному інструкція є, да, можна ознайомитися. А, мабуть, ні слова тут немає українською. А, да, немає. От, так залишу вам, можливо, комусь буде цікаво. <clears throat> Тому е, рекомендую, дає дуже гарне очищення, приємний такий має злегка-злегка, мені ніби як яблучний якийсь такий присмак, е, гарно освіжає ротову порожнину. Рекомендую прям дуже-дуже сильно і обов'язково ще повторю, е, тому що і Міланці, взагалі в наш, нашій всій родині сподобалась ця зубна паста. Друзі, на цьому я завершую своє відео, набалакала вже аж на двадцять хвилин. Я вам дуже дякую за увагу, рада буду вашим лайкам і коментарям. Тримаємося і до нових, <laughs> сподіваюсь, зустрічей. Не знаю, коли вони там відбудуться, але, можливо, буде в мене натхнення щось познімати, і я сподіваюся, що для вас це буде цікавим і корисним. Всім добра і всім до побачення!